Щасливі, здорові стосунки можуть вибудувати лише дві автономні та самодостатні людини, де кожна з них повинна вміти забезпечувати свої базові потреби, де чоловік має вміти приготувати собі їжу, попрасувати та випрати собі одяг. Дружина, в свою чергу, повинна вміти забезпечити свої базові фінансові потреби. В таких стосунках інші цінності та пріоритети. В них немає місця залежностям та жертовності. Такі стосунки будуються не за забезпеченням потреб один одного, а за цінності того, що ця людина просто є поруч.